Не судіть, щоб і вас не було засуджено. Єдиним праведним суддєю є Господь. Всілякий суд з нашої сторони є однозначно неправедним або нечесним. Ці та інші тези ми чуємо сьогодні з кафедри, але чи є вони біблійними, чи є вони справді істинними, сьогодні будемо з цим розбиратися. Вітаю вас, друзі, мене звати Микола Омельчук, і в цьому форматі ми з вами розбираємося з різними християнськими міфами. Сьогодні черговий міф «Ми не маємо права судити». А основою нашого сьогоднішніх роздумів буде місце, яке я вже процитував частково, але давайте ми перед тим, як підемо далі в роздуми, я його прочитаю повністю. Матвія, 7 розділ з першого вірша. «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш. Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого». Я думаю, що якщо ми насправді читаємо це писання роздумуючи, то ми бачимо, що воно не протирічить питання суду чи тому, щоб тверезо мислити в нашому житті. Воно просто показує послідовність. Спочатку треба розібратися зі своїм життям, потім треба визначити критерії, по яким ми з вами будемо судити інших людей або давати оцінку іншим людям, а потім вже робити цю оцінку або розбиратися з чужими проблемами. Чому ми боїмося слова «суд»? Ну, я вже казав, тому що, по-перше, це з кафедри є однобоке вчення, що не можна нібито судити. Далі, саме поняття суда, воно несе якесь загрозливе розуміння. Тобто суд – це щось таке страшне, людину посадять в тюрму і так далі. Але ми забуваємо, що суддя може когось також оправдати. Суддя може покарати злочинця, який нас ображає, чи когось зґвалтував, чи ще щось. Ми сьогодні чекаємо, щоб суд засудив диктатора російського і так далі. Взагалі в нас є негативне відношення до суддів, тому що наш український суд, він, ну, м'яко кажучи, не зовсім правильний, не зовсім чесний. Далі це пов'язано з тим, що суд також є осуд або критика, це якби є однозначні поняття, тобто засуджувати, осуджувати і так далі. Але якщо ми з вами, друзі, повертаємося в Слово Боже, а саме Слово Боже повинно бути критерієм для наших роздумів, то ми з вами бачимо, що протягом всієї Біблії практикувалися ті чи інші суди.
Як в державному інституті, так і в особистому житті. Давайте почнемо з самого початку. Коли Мойсей виводить ізраїльський народ з Єгипта і коли починає формуватися вже держава або певна народність, Мойсей починає судити, тому що дуже багато є питань, і треба розібратися з цими питаннями. Тому Мойсей судить, коли він сам не справляється, він назначає старійшин, і передає їм здатність, щоб вони судили і щоб вони розрізняли між добром і злом. Були моменти, і вони прописані також в Слові Божому, коли весь народ мав збиратися і виносити певний вирок або певне судження. Далі в нас є ціла книга, яка називається Книга суддів, і це був момент, коли в народі був хаос, і треба було навести порядок, треба було підняти істину, і Бог призначав людей, наповнених Духом Святим, наповнював їх Духом Святим, да, помазував їх силою і давав їм здатність судити, щоб повернути оцю от систему, яка зламалася, ну, скажімо так, в робочий стан. Далі, Слово Боже каже, що від судді вимагається, щоб він праведно судив. Це вже я із притч. Далі ми бачимо Соломона. Соломон, коли молиться до Господа, знаєте, що він просить? Він просить Бога мудрості для того, щоб я правильно міг судити і розрізняти, де добро, а де зло. В пророках, коли ми беремо, то пророки, вони повертають людей до Бога. Один із моментів – це поверніться до Бога. І другий дуже важливий такий момент, який ми бачимо у всіх пророків практично, це поверніть праведний суд в Ізраїль. Дивіться, що написано пророка Захарії 8:16. Оце речі, які будете робити. Говоріть правду один одному, правду та суд миру судіть у ваших брамах. Тобто треба судити в наших брамах. Праведний суд, да, однозначно. Далі переходимо в Новий Завіт. В Новому Завіті Ісус Христос. Ісус Христос, дивіться, Він взагалі вчить нас судити. Тобто деякі люди беруть тільки одне місце. Взагалі, друзі, проблема будь-якої єресі – це те, що вона будується на одному чи двох віршах або на якихось певних поняттях, відкидаючи іншу точку зору, або альтернативну точку зору, або інші місця Писання. Тобто в одному із місць Ісус Христос каже «не судіть», і Він пояснює, чому не треба судити. В іншому, наприклад, в Івана 7:27, знаєте, що Він каже? Не судіть за обличчям, так, тобто зовнішньо або упереджено, але судіть судом праведним, або справедливим, або істинним, да, або чесним судом. Тобто сам Христос дає нам вказівку, пряма мова, судіть чесно. Наступний момент, друзі, коли Ісус Христос навчає, ми бачимо, що Він часто, досить часто навчав приповістками. І коли Він розказував приповістку, Він давав людям можливість самим обрати ту чи іншу сторону або дати певне визначення. Інколи, коли люди приходили до нього і вони запитували конкретні, задавали йому питання і очікували конкретні відповіді, Христос кидав їм виклик і Він каже, як ви це розумієте?
Яка заповідь найбільша? А ти як читаєш? І він давав здатність людині, щоб вона судила або вибирала, або давала визначення тим чи іншим речам в своєму житті, з якими вони стикалися, так? Приносять йому гріш. Він каже, давайте подивимося, чий образ, і так далі. Хто більше любить, вибери ти. І потім він каже, правильно ти розсудив. До речі, це одне і те ж саме слово. Далі, дивіться, коли ми переходимо вже в послання, я не буду всі її читати. 1 Солунян 5, 21, 22. Це унікальні речі. Все досліджуйте або перевіряйте і тримайтеся доброго. Стережіться лихого в усякому вигляді. Друзі, якщо ми не вміємо судити, якщо ми не вміємо розрізняти між добром і злом, між праведним і грішним, то як ми можемо триматися доброго і стерегтися лихого? Це і є здатність критично мислити, судити, мати здоровий глузд. До чого приводить оце от відсутність правильного суда в церкві? Це відсутність критичного мислення. Тобто, дивіться, критичне мислення – це набуті речі. Це те, чому ми вчимося протягом життя. Деякі люди ніколи не навчаться цим речам, і вони не мають критичного мислення. Вони не можуть розрізняти, де що є. І саме оце є наслідком відсутності суда. До речі, я читав одну роботу наукову, і науковець, він визначає, що в церкві дуже мало людей, які мають критичне мислення. І причиною цього є доктринальні речі, які заборонено критикувати або над якими заборонено роздумувати. Друзі, коли у вас є якісь певні доктринальні моменти, чи це трійця, чи це спасіння, чи це праведність, чи суди Божі, чи церква, чи щось інше, ви маєте самі роздумувати над цими речами, задавати питання і розібратися. Можливо, в певний момент церква десь відійшла від певних істин, так як це робив Мартін Лютер, так як це робили перші реформатори. І ми по сьогоднішній день піддаємо питанням ті чи інші традиційні моменти в церкві. Тому, друзі, відсутність критичного мислення. Далі, невміння розрізняти добро і зло – це наслідки відсутності суда. Далі, шаблонне мислення. Отак. І взагалі це мислення рабів. Тобі сказали просто, тобі заборонили самим робити певні висновки. Наступний момент. Друзі, ми своєю цією пасивністю стаємо співучасниками злочинцям. Чому? Дивіться, що говорить приповістки. Хто оправдує нечестивого і хто засуджує праведного, обидва вони Господові огидні. Тобто, коли ми Виносимо неправдивий вирок або неправедний вирок, це неправильні речі. Ми не можемо судити. Але і не судити, коли ми оправдуємо несправедливого, коли ми кажемо, я нічого не бачу, я нічого не знаю. Це така сама огида перед Господом, як і засудження. Тому і критика, і відсутність критики в певний момент можуть стати огидними для Господа. Подивіться, що в псалмах, це взагалі унікальна річ. Це, до речі, той псалом, де написано, що ви хочете бути богами, але насправді ви помрете як люди, там, де написано, ви боги. 82-й псалом з 2-го вірша. Аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних. Розсудіть нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли. У темряві ходять вони. Всі основи землі захиталися. Бачите, що робиться, коли ми з вами не судимо праведно, коли ми з вами не приймаємо правильних рішень. Тому безбожники роблять ще більше безбожність, а праведні або нещасні люди страждають. До речі, якраз саме в час війни ми повинні говорити про ці речі. І я знову ж кажу, всі ті, хто не засудив цю війну, хто не судить російську церкву, хто не засуджує цих гвалтівників, вбивць, а каже, це все просто, це не війна, це як щось там сталося, це якісь інші речі. Це все безбожники, друзі. Це люди, які не мають критичного мислення, вони не розуміють Бога, вони не розуміють Духа Божого. І давайте зараз налетять хейтери і скажуть мені, що там різні слова в Біблії там зустрічаються і так далі. Я дослідив всі ці питання. Є 4 слова, але вони всі однокорінні. Тобто корінь один – суд. Це слово кріно, катакріно, анакріно і діакріно. Ви бачите, всі слова однокорінні. Як би ви не говорили, це все рівно говориться про те, щоб критично мислити, щоб виносити певне судження. Тепер дивіться, давайте подивимося, що Слово Боже говорить з іншої сторони стосовно суда. Перше, Івана 7:24, ми вже його читали. Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. Тобто треба чинити суд або справедливо судити. Матвія 23:23, легко запам'ятати. Горе вам, грішники, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти і ганусу, і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Подивіться, суд і милосердя, вони стоять поруч, тому що це дуже близькі речі.
Виразити милосердя або проголосити милосердя для когось – це також суд, але суд в іншу сторону. І виразити осудження грішній людині для того, щоб вона покаялася, для того, щоб вона зрозуміла, в якому вона стані, це також правильно, це дуже правильно. Дивіться, що каже, це треба робити і того не кидати. Це треба робити, давати десятину там зм'яти і так далі. І суд, милосердя, віра. Дуже важливо. Друзі, останнє місце, це взагалі неймовірне. 1 Коринтян 2:15. Знаєте, що написано? Що духовний судить все. Духовний судить все. І от, це неймовірно важливий момент, друзі. Одна з ознак духовної людини – це здатність дати правильну оцінку або винести судження. Ще раз скажу, одна з ознак духовної людини – це розрізняти між добром і злом. Це дати означення, це дати визначення війні, безбожності, окультизму, лицемірству в церкві. До речі, відсутність критичного мислення породжує ще два гріха церковних. Це лицемірство, тому що люди, які говорять, не треба судити, не треба судити, все рівно судять. І я знаю, що під цим відео знов будуть люди писати мені, що ви неправильно робите. Коли ви кажете, що я неправильно роблю, ви вже мене судите, ви вже даєте мені певну оцінку. Але ж якщо не можна судити, то ви не можете і мене судити. І це породжує самоосуд, тому що коли я кажу, не можна судити, але ж я все рівно даю оцінку тим чи іншим речам. Хтось неправильно перебіг дорогу, мене обрахували на базарі, стикнулися ще з якоюсь несправедливістю, і людина починає вивільняти ці речі. І ви судите тоді, виходить. Значить, в одних моментах ви можете судити, в других ні. Друзі, в чому проблема? Підводимо підсумок. В чому проблема? В тому, що велика кількість віруючих, вони формують свій світогляд на одному або на кількох віршах. І в кожній ситуації вони пхають оці от вірші, яким їм нав'язали. Не суди, любов все покриває, не чіпай помазаників, вся влада від Бога, церква поза політикою, наше життя на небесах, це взагалі мене дратує зараз, вибачте. Просто є набір шаблонів, якими люди намагаються прикрити просто всі дірки, як, знаєте, як Адам намагався фіговими листочками прикрити свою наготу. Друзі, нам потрібно повернути в церкву правильне судження, нам потрібно повернути в церкву критичне мислення, нам потрібно, щоб Біблія почала говорити в наше життя, тому що Біблія – це книга практичної мудрості. Ви розумієте?
І якщо ви були благословені, бачите, коротенький формат, я не хочу розтягувати це все. І насправді я дослідив це питання. Коли апостол Павло говорить, там судіть, там не судіть і так далі, дослідіть, дивіться контекст. Це дуже важливе слово «контекст». І ви побачите, що є час судити, є час оправдувати. Це так само, як в одному місці апостол Павло каже, я праведний через благодать, а в іншому місці він каже, я грішний. То ти праведний чи грішний? Ні, треба дивитися в контекст, в контексті чого він це говорить. Тому, друзі, підтримайте нас, наш канал, поділіться цим з тими людьми, які все ще знаходяться в темряві, розповсюджуйте, пишіть свої коментарі, поставте вподобайку і всім благодаті, миру і праведного суда.